Працюємо ми на Херсонському напрямку вже около 3 місяців. Знайдено боєприпасів більше 1500 штук. Сьогодні ми працюємо на побережжі Корабельного району по поводу затоплення. Є тут таблички міни, де були встановлені наші міни. Так як намело піском, зараз працюємо і знаходимо боєприпаси, такі як ТМ-62М. Дані міни повиносило по прибережній частині. І для того, щоб прочистити тут територію, щоб могли заїжджати люди, треба забирати ці боєприпаси.
Роботи ускладнюють постійні обстріли з боку ворожої артилерії, постійно прильоти БПЛА, які коректують ці обстріли, тобто вони не зважають, чи це працюють комунальники, чи це працюють військові, чи це медики. Вони постійно проводять обстріли як блокпостів, так і прибережної зони. Але незважаючи на це, роботу проводимо. Вже майже вся дорожня інфраструктура острова доступна для пересування. В подальшому буде доступна повністю вся острівна структура.